Друзі, всім привіт! Оскільки останнім часом дуже актуальна тема на рахунок розгалуження аналогового відео на декілька пристроїв, на декілька моніторів, особливо в темі дронів, FPV-шки і тому подібне, і наземних станцій керування. От для такого діла потрібно відеопідсилювач і розгалужувач. Я нарешті зупинився на ось такому девайсі. Зараз вам покажу детальніше, який дозволяє ввести один вхідний сигнал і розгалузити його на три споживачі, скажімо так. І він реально працює. Дивіться, раніше були нюанси, ну, ми якби займалися трошки наземними станціями керування по дронах, і получалося так, що ви не можете один сигнал з відеоприймача вивести, наприклад, на монітор, на окуляри і ще, припустимо, на міні-DVR рекордер. Тому що при підключенні кожного з споживачів, скажімо так, сигнал ділився і картинка ставала гіршою. Ось ця штука фіксить всі нюанси. Тут навіть враховуючи, що є три виходи, якщо ви один просто закоротите наглухо, просто зробите короткий, два інші будуть працювати. Коротше, це доволі непоганий і недорогий робочий розгалужувач. Не можу стверджувати, що він виконує функцію підсилення, але прикол в тому, що що би ви не підключали, картинка не погіршується ні на одному з виходів. Кажу, навіть враховуючи, що один виход ви можете закоротити, на інших двох картинка залишиться така сама. Тобто це дуже круто. І більше того, хочу сказати, що, наприклад, були такі відеоприймачі, які, наприклад, коли ви його підключаєте напряму до окуляр, особливо skyzone 04x Pro, прошки, вони записували вже через власну карту пам'яті, через власний DVR, записували зі зривом кадру і чорно-білу картинку. Ця штука фіксить відеосигнал навіть з тих відеоприймачів, які, ну, не дозволяли записувати на прошки. І окуляри починають писати нормально. Повірте мені, це дуже класна штука. Я довго підбирав різні варіанти і зупинився на цьому, тому що він недорогий і виконує всі, всі затребувані функції. Він якимось чином просто випрямляє і робить ідеальний відеосигнал, такий, як потрібно даним окулярам, наприклад. Бо це дуже древня проблема, ну, типу, щоб не використовувати додаткових DVR-модулів і записувати, в кого є прошки, наприклад, 04X skyzone, Цей розгалужувач дозволяє це робити. І от кажу, навіть з приймачів, які не дозволяли раніше записувати, навіть коли ви приймач напряму до окуляра підключаєте, все одно був зрив кадра. Тут пишеться все ідеально. Давайте трошки характеристик. На вхід потрібно подати, ось бачите, два проводи є. Тут подається плюс 12 вольт. Так, DC 12 вольт, ground. З цієї ж сторони, де живлення, вхідний сигнал подається. Ну, тюльпани, звісно, що ми відрізали і припаювалися напряму. І так само вже розводили до монітора, розводили до окуляр і розводили ще на додатковий вихід, так що можна було ще якийсь додатковий пристрій підключити. По інструкції давайте глянемо, що тут цікавого. Ну, ось намальована схема підключення. Дозволяє записувати до 720p. Як бачите, 1080 не підтримує. Да от і все. Коротше, друзі, цю штуку я брав на Аліхі. Я багато чого там брав, але кажу, зупинився на ньому і повірте мені, це реально те, що потрібно. Так що, ну, у нас в Україні їх знайти неможливо. Я заказував за 1500, не пам'ятаю фірму, але якісь дуже дорогі, вони теж працюють доволі непогано, але це саме те, що вам потрібно. І надіюсь, я вам хоч чимось допоміг. Посилання залишу в описі в коменті під відео, там, де я це заказував. Заходьте, беріть, реально нормальна штука. Це не реклама, це просто я хочу допомогти, бо багато хто заморочується, так як ми постачали воєнним багато продуктів, скажімо так. Я нарешті прошу всіх відправити мені старі продукти і замінюю на ось цю штуку. За лайки буду дуже вдячний. Будь ласка, поширюйте, щоб більше дізналося, що ось це можна сміло використовувати. Дякую вам. Слава Україні!